Доброго дня, друзі! Сьогоднішня тема про завершення бізнесу з кукурузою. Кукурузу я вже рубаю, складаю кучки. Зараз у нас середина серпня місяця. Сезон кукурузи у нас завершився вже солодкої. Рубаємо бадилку, складаємо кучки, будемо її перерабатувати на мульчу для оранки огороду, щоб було добриво якесь під осінь. Будемо її рубати і складати в кучки. Отак от виглядає наш робочий процес. Рубаємо бадилку і складаємо її у кучки для переробки. Хто дивився за моїм каналом, за моїм відео, я розповідав, як я викидав насіння на город після томату, як робили сок томатний. І в рядках у нас залишалися такі помідорчики. Зараз вони ось, кукурузки немає. Це у нас тут рядки такі йшли. А помідорчики у нас є, залишаються, хай будуть. Не буде ж гулять земля. І помідорчики ось, ось, ось. Помідорчики є. Зараз їх визбираємо, щоб на сонці не жарились. А так взагалі помідорчиків, це, можна сказати, не падалішні сказати. Насіння з томату, як його сказати, його ж висипаєш на землю, трактором плугом розтягнув, і де в рядках залишилося, повиростали у нас помідорчики і сливка. Так з краю я залишив їх. Тут було капельне зрошення у нас. Я каплю вже змотав, магістралька ще лежить. Треба магістральку змотати. Тут помідорчики ось, які файні. Ой, які сливка яка. Там жовті. Коротше, яке насіння впало в землю, те і зійшло. Отак от у нас. Так. Це кукурузка теж виламана, але вона ще зелена. Я розповідав про цей сорт, який мені прийшов, два спіріта різних. Один спіріт я вже вирубав, називається рання, а ця ще зелена стоїть бадилка. Теж каплю я змотав, каплі немає. Підсохне трохи, будемо теж її рубати. Оце наша листвата, що з качана, така куча. Накидав сюди я листя, як качани чистиш, залишаються листочки, так я їх на кучу. І хай перегниває мульча.
Така от кукурузка височезна. Підсихає, качана вже немає. Качан ми виламали. Пасинки нам дуже допомогли. На пасинках дуже багато хорошого було качанчика, який продавався сирим. Дуже допомогло, так що у нас не тільки йшов основний качан, а ще й йшло в пасинок. Ось залишився, це другий качан залишився. Не визбирали. Отакий він у нас дебелий. Ну, як завжди, другий качан запилений, ну, розмір у нього, дай Боже, шайба дебела. Отакий він. Ну, ще молочний, ось давиться і стріляє молочко. Так що він ще можна ще їсти і варити. Ну, так, в основному, де пропустили, ну, десь є такий нестандартний у нас залишився. Це на пасинку. Ну, так, десь пропуски є. Є пропуски є. Що казати, ось совка, отак совка гризе, і він уже пліснявіє, вже застарів. Качан. В цьому году совки було багато. Дала нам пеку. О, помідор ще один в рядку знайшов. Це теж залишився у нас в рядочку помідорчик треба зібрати. Ну так от, там далі стіна стоїть. Будемо продовжувати рубати. Складати кучки, будемо перерабатувати. А ця ще ліс зеленої кукурузки ще стоїть. Хай трошки підсохне. Теж будемо її перерабатувати на мульчу, на добриво. Так, я продовжую рубати кукурузку. Такий в мене інструмент є. Лопата гостра, заточена, штикова. Будемо лопатою цюкати бадилку кукурузки. <coughs> Отак, беремо і на кучки скидуємо.
Так, ну ось дійшли ми вже до межі сусідського городу. Вже все. Ще трошки у нас залишилося, скільки кукурузки. Треба ще рубати і рубати. Так.
Ну отак от ми працюємо. Будемо завершувати цей клаптик. Тут небагато залишилось. Сухеньких до зеленої кучки. А потім будемо переробляти на мульчу. Ось я вже почав, кое-які кулі вже переробив на мульчу. Ось така тріска виходить.
Ось вона. Таке у нас буде добриво. Потім ми його розкидаємо по городі. Отак його. Оці всі кулі я буду переробляти. Як це буде происходить, дивіться в моєму слідуючому відео. Щоб не пропустити, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Далі буде цікаво, як ми будемо удобрювати нашу землю під слідуючий урожай на той рік під кукурузку. Це дуже шикарне добриво буде у нас. Всім дякую, підписуйтесь. До нових зустрічей на каналі.